Сморід, сміття та понівечене укриття. Саме такий вигляд має захисна споруда у самому центрі Дніпра. Знаходиться мобільне укриття біля зупинки громадського транспорту у центрі міста. Щодня повз нього проходять сотні людей, а у разі повітряної тривоги ховаються в бетонну конструкцію. Втім, зробити це майже неможливо, адже споруда у вкрай занедбаному стані та перетворилася на прихисток для безхатьок. Світлана працює прибиральницею, жінка щодня наводить чистоту у місті. Каже, саме у цьому сховищі це доводиться робити двічі на день.
Мы здесь постоянно хлоркой моем.
Ми тут постійно хлоркою миємо, постійно. Плюс до того, що доводиться чергувати тут, треба щось робити. Тут живуть, які тут перевдягаються, які роблять усі відверті справи, аж до туалету.
Безпритульні не лише захаращують укриття, а й займаються вандалізмом, розбивають плафони та псують стіни. Щодня із цієї зупинки на роботу відправляється Олена. Жінка каже, до укриття не заходить через його жахливий стан.
Ну, звичайно, що треба берегти укриття і використовувати їх за призначенням, тому що це життєво важливо.
А ось Марина вважає, що безпритульні тут ні до чого.
Им же надо где-то укрыться.
Їм же треба десь ховатись від холоду, так? Вночі, ввечері.
Захисними спорудами біля зупинок опікується комунальне підприємство «Транспортна інфраструктура міста». На їх балансі двадцять сім укриттів. У ка пе кажуть, найбільш занедбані біля вокзалу та в центральній частині міста.
Ну, на, на жаль, на них ніякого впливу ну, немає. Викликалася поліція там неодноразово і так далі. Їх проганяють, але вони на наступний день або на, на, на вечір повертаються назад, бо діватися їм нікуди. Тому, на жаль, ні.
Загалом на балансі міста вісімдесят дев'ять захисних споруд. Влада закликає мешканців використовувати укриття за призначенням та не псувати споруди, які можуть захистити дніпрян від російського залізяччя. Артем Ліфінцев, Костянтин Кесар, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.